У нас є вісім громад. З них на сьогоднішній день є, які у нас є моменти. Перше, є Марганець і Покров, де в мережах знаходиться технічна вода на сьогодні. І паралельно там тривають роботи для того, щоб отримати, скажімо, воду з тих джерел, де можна зробити її питною. Ну, не, не розкриваючи деталі, скажімо так, тривають ці роботи. В Нікополі відновлена водоподача, водоподача з русла, тобто там питна вода. Ну, наскільки це може зробити той водоканал, який на сьогоднішній день існує, а нагадаю, що збудований він ще при Радянському Союзі. Відповідно, території, які знаходяться коло названих міст, теж отримали частково воду. У нас є критична точка, це Покровська, Олексіївка, є інша критична точка, це Мирівська, Томаківська громади. Щодо Покровського і Олексіївки, вже нарешті почалося буріння свердловин у нас. А, ну, ви знаєте цю історію, там були пленарні засідання, депутати виділили кошти, вони стояли в черзі за бурильниками, бо наразі люди, які роблять свердловини, стали дуже поважними і дуже бажаними гостями на всіх територіях, ну, тому там існувала черга. На сьогодні одна свердловина вже готова, вони її розкачують, вона там має вже вроді би достатній дебіт і продовжується буріння свердловин. План А полягає в тому, щоб пробурити певну кількість свердловин, з'єднати їх в єдину систему і подати воду після водоочистки, подати воду в мережі. План Б – це що стосується Покровської сільської. План Б полягає в тому, щоб з того внутрішнього вже водосховища, яке утворилося внаслідок пересипання частини Каховського водосховища, взяти воду звідти, провести водопідготовку і подати в мережі. Вже зроблені відповідні аналізи цієї води, вона, в принципі, є можливість очистити її до стану питної. Ну, тобто ситуація, якби зрозуміла, вона рухається до свого логічного завершення. Що стосується Томаківської Мирівської громади, вони всі живляться водою з Марганецького водоканалу. Це зрозуміло, це так склалося історично, інфраструктурно. Перше, що треба сказати, що проблеми з водопостачанням цих територій носять системний характер, і я думаю, ви пам'ятаєте, ви приїздили вже в Томаківку з цих питань. Тобто існують певні проблеми, які, на жаль, керівництво громад Мирівської, Томаківської вирішувати не бажає. Ну, вони, знаєте, ну, така якась, може, навіть трошки дитяча позиція, що воно якось розсосеться само собою, ці всі питання, але, на жаль, воно так не сталося. І, ну, якби проблема зайшла в глухий кут.
Наразі вчора пройшло пленарне засідання Томаківської селищної ради, і депутати проголосували, підтримали одностайно рішення про створення комунального підприємства. Це розумне рішення, цим шляхом потрібно йти, ну реально. А, на жаль, ми от в цьому кабінеті, за цим столом, де ми з вами спілкуємося, три місяці тому збирали голів громад Мирівської, Томаківської, Марганецької, і про це спілкувалися, про створення комунального підприємства, про те, що треба унормувати відносини між громадами, про те, що відносини між керівниками не мають відображатися на людях, на водопостачанні. Ну, на жаль, от Томаківка нас не почула. Ну, я не знаю, чому так сталося, але у них от якась своя історія, вони йдуть своїм шляхом, тільки шлях цей, ну, якийсь тернистий і незрозуміло куди. Ну, менше з тим, наразі вони вже почали процедуру створення комунального підприємства, вона має певні етапи, вони їх проходять. На мою думку, вони б могли робити це швидше, набагато швидше, якби, знову ж таки, голова проявив, скажімо, певну ініціативу з цього питання. А те, як бачиться зараз, вони два тижні будуть займатися інвентаризацією, вони будуть рахувати те, що їм передали. І паралельно, я так розумію, розпочнеться конкурс на посаду директора цього комунального підприємства. Ну, чесно кажучи, довгувато могло, можна було б зробити це швидше. А що треба окремо зауважити? Що коли ми тут спілкувалися три місяці тому, ми отримали від мера Марганця наступну відповідь, що та частина водоканальної інфраструктури – це магістральна труба, це насосна в Томаківці, і все, що пов'язано з цією інфраструктурою, він готовий передати цим двом громадам безкоштовно в користування. Ну, тобто ще тоді він пропонував їм це забрати. Ну, щось вони там рахували, думали. Ну, тобто з боку Марганця немає взагалі ніяких перепон. Вони прийняли рішення, вони їм це передають. Громади це приймають і починають вести господарську діяльність. Чому так вийшло? Ну, на жаль, ну, взагалі, звідки взялись борги і чому така історія склалася навколо цього водоканалу? Довгий час водоканал працював з тарифом, який не є економічно обґрунтованим. Ну, умовно кажучи, куб води там вартував водоканалу п'ятнадцять гривень, а люди сплачували по десять, бо такий був тариф. Це умовно. І оці п'ять гривень з кожного куба вони накопичувалися. Це накопичилось у великі борги. Невелика частина з цих боргів – це отой абонентський борг, про який всі розповідають, де є неіснуючі домогосподарства. І це дійсно є і робота з абонентами, ну, скажімо, місцями вона трошки виглядає слабкою. Але це невелика часточка. Основна, основне тіло боргу – це оцей тариф.
Перед війною було прийнято тариф, який був економічно обґрунтованим, і в ньому навіть було закладено якусь частку на те, щоб обслуговувати мережі, модернізувати водоканал. Наприклад, якщо на водоканалі замінити насоси на частотні, це в півтора-в два рази зменшить споживання електроенергії, відповідно, або знизить тариф, або дасть водоканалу більше коштів на модернізацію. Ну, тобто, треба вкладати кошти в водопостачання, це дуже дорога річ, насправді. Водопідготовка і водопостачання – це річ дорога. На цьому нормальному тарифі ми зайшли, на жаль, в повномасштабне вторгнення, і вже в процесі, скажімо так, життя нашого відбулося здорожчання електроенергії, відбулося здорожчання коагулянтів, хлора, соляри для тракторів, витратних матеріалів і інших оцих всіх речей. І отой тариф, який був рентабельним до, до повномасштабного вторгнення, він став нерентабельним знову. І знову кожного місяця водоканал має мінус в результаті своєї господарської діяльності. До цього мінуса додається ще, ну, така, знаєте, слабка платіжна дисципліна людей. Ну, на жаль, багато людей перестали платити, і це теж є проблемою, є об'єктивна частина в цій історії. Багато людей зараз, ну, в зв'язку з інфляцією, скажімо, в зв'язку з падінням рівнів доходів, ну, не можуть собі дозволити, скажімо, там сплачувати комірне, і до цього треба відноситися з розумінням. Багато людей, на жаль, просто перестали це робити. По суті, водоканалом утримуємо ми всі з вами. Ну, наприклад, Нікопольський водоканал, да, утримує бюджет міста, це кошти платників податків, і утримують абоненти, коли сплачують за воду. Ну, тобто це об'єкт, який ми спільно всі використовуємо, і ми його фінансуємо. Якщо ми перестанемо це робити, він е, припинить свою діяльність. Ну, це ну, елементарні речі. Тому е, оця низька проплата і оцей розрив в тарифі накопичує борги в Марганецькому водоканалі. До нас декілька разів звертався ДТЕК з листами про те, що у зв'язку з великими боргами просять погодити відключення водоканалу. Ми це не погодили, посилаючись на бойові дії, на те, що це об'єкт важливий і його не можна вимикати. Але така процедура діє тільки під час військового стану. І тільки закінчиться військовий стан, ДТЕК не буде нас запитувати і сам зробить це вимкнення.
Це створення відокремленого водоканалу в Томаківці. Як, де вони будуть брати цю воду? Ну, то, що комунальне підприємство створене, це ще не значить, що у людей на завтра потече з кранів вода.
Все вірно.
Ну, ми бачили людей, і вони, ну, реально більшість із них в такому нерозумінні, що от машини Д С Н С перестали до них їздити. Там три рази на тиждень приїжджають аж з Пологів, люди привозять їм два куби питної води. Ну, для такої великої громади, ну, це просто мізер і не вистачає її, ну, зовсім нікому тієї води. Тобто, хто встиг, прийшли, набрали, а хто не встиг, ну, це вже ваші проблеми. Яка взагалі перспектива того, що до зими, до холодів у Томаківці все ж таки буде вода?
А дивіться, перше, про машини Д С Н С. У нас була надзвичайна ситуація, пов'язана з підривом Каховської ГЕС.
Наразі ця надзвичайна ситуація припинена, бо основні її наслідки у вигляді відсутності водопостачання, вони ліквідовані. Тому надзвичайна ситуація припинена, на рівні держави є відповідний документ. Відповідно, ті засоби, які мобілізувалися під цю надзвичайну ситуацію, а це в тому числі машини Де Ес Ен Ес, вони повертаються в місця свого постійного перебування. І тут треба подякувати, мабуть, всім працівникам Де Ес Ен Ес, і Юрію Корецькому, який був постійно на зв'язку, це керівник Де Ес Ен Ес області, і Сергію Лисаку, які допомогли нам залучити в наш район. В кожній громаді у нас працювало три, чотири, п'ять, а в Нікополі більше десяти машин. Ну, вони зробили титанічну роботу, а та технічна вода, яку вони перевезли, вона обчислюється тисячами кубометрів. Ну, тобто це дуже велика робота була, і вони реально е, витягли цю ситуацію. На рівні з Укрзалізницею, яка завозила цистернами цю технічну воду. А наразі вони поїхали. Вони поїхали, бо, ну, є певний державний механізм, і він працює саме так. А далі, що стосується пологів. Світ Україна пологи – це дуже добрий такий фонд, і, мабуть, про нього треба нам згадати з вами, бо вони реально роблять добру справу. А є певні підприємці, які утворили цей фонд, вони з Запорізької області, частина, на жаль, їх підприємств знаходиться на окупованій території, але не дивлячись на такі, знаєте, фінансові втрати, вони продовжують допомагати. Ми заключили з ними меморандум, і вони возять воду по всім громадам району. Навіть на сьогоднішній день вони бувають в Марганці, вони бувають в Нікополі, вони бувають в інших громадах нашого району, в тому числі в Томаківській. А води вони привозять в середньому до двадцяти кубів за один приїзд. Звісно, цього не вистачає. Ну, зрозуміло, це нереально. Щось ми допомагаємо закрити бутильованою водою, така роздача існує ще на всіх територіях. Але все це, знаєте, виглядає наповненням решета водою. Ми можемо притримати цю ситуацію, але за цей час місцеве самоврядування повинно знайти рішення, яке відновить централізоване водопостачання. Так сталося в Марганці, так сталося в Нікополі, так сталося в Покрові, які Нікополь, наприклад, отримав воду з русла, інші міста отримали воду з альтернативних джерел, вона технічна, але тим не менш це хоч якась вода, знову ж таки про зиму, про те, що треба запустити котли і елементарно отримати тепло в своїх будівлях. Ну, така от ситуація. Що стосується створення комунального підприємства, чому до цього дійшло? Ну, як це працювало раніше? Був водоканал, який постачав воду в Марганець, Мирову і Томаківку. Ці борги накопичувались. Голова Марганецької міської ради спілкувався з сільським і селищним головою, а ми в цьому теж приймали участь. Якимись там шляхами ми доходили все-таки до розуміння того, що це спільний об'єкт, борги це спільні, а і погашення їх теж повинно бути спільним. Ну, це справедливо.
З боку Марганецького голови піднімати питання, що чому платники податків міста Марганець оплачують, по суті, те, що повинні оплатити платники податків Марганецької або Томаківської, Мирівської або Томаківської громади. Кожна громада самостійно має свій бюджет, має свого голову, який повинен дбати про своїх людей. Ну тому, не досягши, скажімо так, домовленості за цим столом, вони перейшли до відносин там в юридично-економічній площині. Тобто спілку... вони, громади спілкуються тепер між собою за допомогою комунальних підприємств. Комунальне підприємство Марганецької міської ради «Водоканал» по суті віддає там певний об'єм води оцьому створеному комунальному підприємству, і в кінці місяця вони обидва дивляться на лічильник. Ну, наприклад, там є тисячу кубів води. І комунальне підприємство Марганецької міської ради хоче в кінці місяця отримати кошти за цю тисячу води, по суті, за ту послугу, яку вони надали в громади. Це справедливо і це нормально. І я скажу більше, так працює Нікопольський водоканал, наприклад. Ну, тобто зараз кожна громада рахує свої кошти, рахує кошти своїх виборців і своїх платників податків. Те саме робить мер Марганця. І, чесно кажучи, оця вся ситуація в великій мірі стала наслідком невміння будувати комунікації голів сільських, селищних з надавачем послуги. Якби вони будували цю комунікацію нормально, то було б все по-іншому. І як приклад я приведу інші території. Червоногригорівська громада, Покровська сільська громада, Першотравневська громада – це ті громади, які живляться водою частковою з Нікопольського водоканалу. На сьогоднішній день там є вода, вони мають комунікацію, заключені договори і в них немає проблем. Тобто це питання менеджменту і питання комунікації. Де брати воду новоствореному комунальному підприємству? Це дуже гарне питання. Насправді є тільки дві, два варіанти. Варіант номер один – її треба брати в місті Марганець. І тому ці якісь, знаєте, меседжі влади Томаківської громади про незалежність якусь від Марганця і ще про щось, вони виглядають дивно, бо, по суті, новостворене комунальне підприємство Томаківської громади спільно з Мирівською, вони звернуться до комунального підприємства Марганецької міської ради, щоб отримати там об'єм води для своїх жителів. Ну, тут це вся та сама історія, тільки тепер уже в офіційно юридично-економічній площині. А варіант номер два. Спільно з головою обласної військової адміністрації ми звернулися до агентства з відновлення, яке працює зараз у нас на території, будує цей новий водогін. Спочатку Червоногригорівська громада, наскільки я пам'ятаю, а потім і інші громади захотіли мати підключення до цього водогону. Всі вони були внесені до проекту, і кожна громада отримає можливість підключення. В тому числі це буде і Мирівська громада, Томаківська громада. Вони отримають підклю... можливість підключення до нового водогону.
Але е, там технічна вода. Ну, тобто там вода проходить грубу фільтрацію від, е, умовно кажучи, карасів і жаб в річці Дніпро, і далі насосами подається на існуючі водоканали. Тобто в чому суть цього проекту? Є насосна на березі річки Дніпро в Запоріжжі, яка трубою подасть е, воду в водоканали Марганця, Нікополя, Покрова. Там ця вода пройде водоочистку, водопідготовку і буде подана вже користувачам. Чому такий проект? Тому що, маючи на території вже існуючі водоканали, було б дуже дивно будувати ще один водоканал. Це ще більше здорожчить проект. А, ну, тобто, маючи трубу на території Томаківської громади, в неї можна врізатись, така можливість передбачена, все це буде, але в ньому буде в цьому водогоні технічна вода. Далі постає питання. А, або сільському і селищному голові треба вийти і розповісти про це людям і сказати, що від сьогоднішнього дня, наприклад, в нашому водогоні буде технічна вода, а питну воду ви будете купувати окремо. Такий варіант номер один. Варіант номер два. Треба збудувати свою якусь очисну станцію, по суті, міні-водоканал, який дасть можливість отримувати питну людя, воду людям Червон... Томаківської і Мирівської громади. Такий водоканал орієнтовно вартує близько сімдесяти ста мільйонів гривень. Ну, тобто це дуже коштовна річ. Це ми з вами спілкуємося про побудову. Окремо ще ж буде утримання. Ну, тобто ми збудуємо цей об'єкт, наприклад, вони збудують, да? Його треба буде щомісячно утримувати. Тобто він буде потребувати обслуговування, поточного ремонту і, скажімо, витратних матеріалів для того, щоб він працював. Дорого це чи ні? Ну, я скажу, що це дорого відразу. І приведу приклад міста Марганець. Коли велике місто, ну, з бюджетами більшими, чим два бюджета, більшими, чим бюджети Томаківської і Мирівської громади, навіть таке велике місто не може утримувати водоканал. Навіть три громади разом об'єднані не можуть адекватно зараз на сьогоднішній день утримувати цей водоканал. Якщо три території не можуть утримати один об'єкт, то звідки впевнені, що дві маленьких території зможуть побудувати і утримувати такий об'єкт? Ну, чесно, цей проект, він виглядає досить абстрактним на сьогоднішній день, і я не впевнений, що це вдасться реалізувати. Я допускаю, що, можливо, будуть залучені якісь кошти на побудову, але жодна грантова якби, організація, жоден фонд не дасть кошти на поточне утримання об'єкту.
То якогось, ну, розуміння, коли буде там вода, ну, його немає.
Дивіться, ну, знову таки, при, при відкриваючи для наших з вами глядачів, мабуть, ексклюзивно навіть е, Я вам скажу таку інформацію, що в нас була дуже жорстка розмова з головою Томаківської громади, і йому поставлені певні завдання і певні терміни, в які він повинен відновити водопостачання людям. Ми сподіваємося, що він почув це, ну, якби те, що він вже скликав пленарне засідання і провів а, ці рішення, і їх підтримали депутати, ну, там не було іншого варіанту, і депутати дуже розумно це зробили. А, то сподіваємося, що він почав рухатися цим шляхом. Якщо він буде рухатися цим шляхом ефективно і швидко, а, ну, протягом двох тижнів-місяця у людей може відновитися централізоване водопостачання. Але зірочка така, знаєте, це, це централізоване водопостачання буде відновлення з Марганецького водоканалу, і це буде та технічна вода, про яку <laughs> керманичі двох громад розповідали, що вона неякісна і, ну, взагалі жахіття якісь розповідали. А насправді в місті Марганець люди перуть цією водою, миють посуд, купаються. Ну, тобто ця вода дозволяє їм спростити, скажімо так, свій побут. Відсутність централізованого водопостачання створює дуже великий дискомфорт для людей. Тому навіть технічна вода в водогоні, вона значно покращує якби життя людей в тій ситуації, що ми опинилися зараз, враховуючи війну, враховуючи спрацьоване Каховське водосховище і враховуючи те, що наразі немає інших великих джерел, де взяти воду. Як тільки запрацює новий водогін, всі водо-, всі водоканали перемкнуться на цю Дніпрову воду, промиють свої системи, ми отримаємо з вами питну воду.